Я хочу представити вам результати нашого дослідження, яке стосується вивчення впливу шторму, який відбувся в листопаді двадцять третього року на берегову систему Тендра Джарилгач. Ми е, здійснювали відповідне дослідження, вибачте, дистанційно, тому що, ну, за сучасних умов це було неможливо зробити, але я спробую переконати вас, що ці дослідження, в принципі, мають достовірність. І так, що ми з собою, що перед собою представляє досліджувана нами система? Берегова система Тендра Джарилгач, дуже цікавий куточок берегу в межах нашого Чорного моря, і е, інформація про відповідну берегову систему, вона наведена в фундаментальних працях Всеволода Павловича Зенковича, Юрія Дмитровича Шуйського, Галини Володимирівни Вихованець. Е, система дуже цікава, її загальна довжина приблизно сто сорок кілометрів, але м, залишається невизначеним, як безпосередньо ця система розвивається на сучасному етапі, тому що перші дослідження вказали на те, що і Тендра, і Джарилгач характеризуються активними темпами відступання, активними темпами розмиву поверхні і пересування в бік забар'єрних акваторій, а саме Тендрівської та Джарилгацької затоки. Ми відслідковували тенденції, які відбувалися останні двадцять років в межах Тендри, і це робили в польових умовах. У нас було кілька досвідів, коли ми бачили моменти, які, ну, у нас виникали сумніви стосовно подальшого розвитку Тендри Джарилгач, наскільки він відступає. І це було цікаво спостерігати і далі. І от в листопаді проявився шторм, він дуже був сильний. І, на жаль, скажімо так, цей шторм ми не могли досліджувати безпосередньо в польових умовах його наслідки, але ми акцентували свою увагу безпосередньо на тому, що ми могли дистанційно проаналізувати, а саме формування проривів в тілах і Тендри, і Джарилгачу. Справа в тому, що саме Тендра і Джарилгач є тими акумулятивними формами, які в межах Чорного моря характеризуються найбільш стійкими прорвами, які функціонують достатньо тривалий період часу. Інформація починається приблизно з тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Саме от в роботах Борисенка він е, був гідробіологом, але він найбільш детально описав е, саме Тендру. Він звернув увагу на наявність специфічних утворень у вигляді проток. Ну а далі, скажімо так, матеріали по прорвам ми аналізували з робот Провоторова, Галини Володимирівни, Юрія Дмитрича, ну і власних польових досліджень. Що стосується району дослідження, ну, безпосередньо Тендра Джарилгач представляє собою єдину берегову систему, яка характеризується наявністю двох крупних акумулятивних форм. Акумулятивної форми Тендрівська коса, от вона ліворуч, ми можемо її побачити, да? Приблизно її довжина біля шістдесяти восьми кілометрів. Джарилгачська коса, довжина приблизно сорок два кілометри. Ну і ділянка корінного узбережжя, ми її так називаємо, але в межах цієї ділянки знаходиться також певні більш дрібні акумулятивні форми, а саме пересипи озера Устричного і пересипи озера Кефального, а також невеличка пересип, яка дуже сильно забудована, озера Лазурне. Безпосередньо ми бачимо, що дві акумулятивні форми, вони майже симетрично розташовані по відношенню до корінного виступу суходолу, тому в нашій вітчизняній літературі закріпився термін щодо відповідної берегової системи про крилатий мис. Тобто ці дві такі лопасті, які формують як крила, і тому морфологічна назва відповідної системи – це крилатий мис. Акцентую увагу на тому, що в межах відповідної системи періодично з'являється, певний період часу функціонують прорви. Ну і перед вашими очима на малюнку А ви бачите саме Почаївську прорву, яка, як вона виглядала на грудень двадцять першого року. Тобто вона постійно з дві тисячі шостого року функціонує, не закривалась, хоча до цього моменту вона неодноразово вона закривалася і, скажімо так, не функціонувала. Що стосується ділянки корінного берегу між Залізним портом та Лазурним, вони представляють собою абразійний берег, який на, на певних ділянках в Залізному порті та в Лазурному антропогенно трансформований, ну а безпосередньо між цими населеними пунктами він розвивається в природних умовах. Да, дійсно є певні моменти стихійного берегозахисту, але це не спасає, там дуже динамічні активні зміни, які ми, в принципі, відслідковуємо, але не в цій доповіді. Ну і що стосується, в принципі, стану Джарилгачу, значить, досвід вивчення літератури, досвід спілкування з місцевими громадами викликав занепокоєння стану Джарилгачської коси. Ми провели в дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках повні польові виходи через весь Джарилгач з зйомкою і кромки берегового валу, і з розробкою профілів. І побачили дійсно, що на певних ділянках, це не система, але на певних ділянках дійсно є умови для того, щоб сформувався в подальшому прорив. Що стосується методики дослідження, як я вже акцентував увагу, на довоєнний час ми проводили виключно польові дослідження. Зараз ми маємо можливість проводити достатньо детальні дистанційні дослідження і акцентували увагу свою насамперед на моніторингових системах гідрометеорологічного спрямування. Чому? Тому що отримання інформації про хвильовий режим, отримання інформації про вітровий режим зараз неможливий. Ми дуже плідно спілкуємося з керівництвом Херсонського обласного центру гідрометеорології. Вони не мають доступу до гідрометеорологічних станцій Хорли та Генічеськ. Інформація не надходить. Ми, в принципі, маємо інформацію з гідрометеорологічної станції Очаків, але, скажімо так, щодо процесів проходження шторму, вона трошечки знаходиться поодаль, тому інформація достатньо приблизна. Тому ми використовували, і ви зараз побачите, в якому контексті дані моніторингових систем. Ну, а щодо кількості, щодо морфології прорв, то, зрозуміло, ми використовували матеріали з супутникових знімків з різноманітних систем. Зараз технології дозволяють отримати достатньо якісні знімки приблизно один раз на три дні, що говорить про, ну, достатньо високу достовірність наших досліджень.
Що стосується взагалі шторму, передумов і взагалі яка була ситуація. Цікава ситуація полягає в тому, що перед штормом, за, за кілька днів до шторму над всім регіоном, от Тендри Джарилгач, сформувалися умови аномального падіння рівня. Умови аномального падіння рівня були зафіксовані безпосередньо моєю мамою в Скадовську, вона <laughs> виходила на пляж. І останній раз от такі вітрові осушки, вони формувалися в дев'яносто восьмому році. Після дев'яносто восьмого року таких вітрових осушок, ви зараз їх побачите, їх не було. Що стосується стану фронтального берегу і Тендри, Джарилгач, то за тенденціями останніх трьох років там наміч-, на, така спостерігалась стабілізація. Кількість прорв сократилась, якщо в двадцятому році їх було на Тендрі в центральній частині три, і в кутовій частині одна, на Джарилгачі в кутовій частині одна. Що стосується от вже двадцять другого року, двадцять третього року, то на Тендрі залишилася одна центральна прорва, яку ви бачите, от внизу малюнок, да, вона прорва залізного знаку, і одна прорва в районі кутової частини. В межах Джарилгачу прорв вже не було. Щодо е, проблеми Лазурнінської прорви, ми вже висвітлювали це на минулій конференції. Це дійсно там є е, такий суперечливий момент щодо штучного закриття, щодо природного закриття. Ми відслідковували це питання і е, зрозуміли, що там були тенденції до закриття. Тобто пануючі південно-західні вітри зумовлювали активізацію вздовж берегового руху наносів, і прорва, вона, в принципі, закривалась самостійно. І слід зазначити, що така літодинамічна ситуація, вона була в цьому регіоні достатньо тривалий період часу. Прикладом може бути момент, коли на початку нульових років е, голова е, Скадовської адміністрації Олег Федорович Старенький, він намагався для поновлення водообміну між Каркінітською затокою та Джарилгацькою затокою створити штучну прорву. Її вирили, вона профункціонувала два дні. Тобто вона була повністю закрита і в подальшому вона не відкривалася. Це було безперспективно. Ну, це от така передісторія, передісторія перед штормом. Що стосується опису і хронології шторму. Ну, перед вашими очима ви бачите, скажімо так, матеріали, які е, взяті з е, супутникової моніторингової е, системи Посейдон. Ми бачимо, що е, двадцять п'ятого акваторії Чорного моря сформувався циклон е, з достатньо низьким атмосферним тиском, який рухався з південно-заходу на північний схід. Причому, скажімо так, відповідно цей циклон, він зумовлював характер вітрового переносу, напрямок вітру над досліджуваним нами регіоном Тендра-Джарилгач, він був південно-східний. Для відповідної системи він достатньо рідкий, тому що тут у нас панували, панують вітри в цей період часу, це східні, північно-східні, північні. Ну, а в цей період південно-східний, і він визвав достатньо, скажімо так, низький рівень води. І от те, що ви бачите, оце от саме фотографії моєї мами, і ми бачимо, що відступ скажімо так, води достатньо серйозний. На центральних районах міста Скадовська вода ушла на триста-п'ятсот метрів. І це дійсно, ще раз підкреслюю, останній раз було в дев'яносто восьмому році, я це фіксував і я це дуже добре пам'ятаю. Далі, шторм рухався з південного заходу на північний схід, вибачте, циклон рухався з північного, з південного заходу на північний схід. Він зумо, його, він характеризувався дуже швидким вітром, дуже сильним вітром. За даними, знову ж таки, з моніторингових систем, швидкість перевищувала повсемісно двадцять метрів за секунду, а на певних, в ніч з двадцять сьомого на, з двадцять шостого на двадцять сьоме було понад двадцять п'ять, і за деякими джерелами навіть з поривами до сорока. Але це як би приблизні такі характеристики, я за них не, не вручаю. За систему спостереження було двадцять п'ять метрів за секунду. Зрозуміло, що з наближенням відповідного е, циклону до берегів Чорного моря, до берегів українських берегів Чорного моря, е, скажімо так, проявлялося морське хвилювання, почалася фаза зростання морських хвиль. Ми бачимо на слайді, що в західній акваторії Чорного моря вже в цей час сформувався високе хвилювання з висотою понад хвиль понад шість метрів, але в районі Тендра Джарилгач проявлялися хвилі лише з висотою біля півтора метра. Далі, через певний період часу, на вечір двадцять шостого числа, циклон вже пройшов над акваторією Чорного моря, і це зумовило те, що безпосередньо в межах північного узбережжя сформувався активний анемобаричний підйом рівня, який супроводжувався дуже серйозним хвилюванням. Висота хвиль постійно збільшувалась. Ми бачимо, що на восьму годину вечора висота хвиль пересічна була два і один — два і два метри над рівнем. Ну, зрозуміло, що в центральній акваторії Чорного моря, ми всі пам'ятаємо, були хвилі набагато вище, за даними системи, вони перевищували навіть десять метрів. Ну і далі ми бачимо, що шторм, скажімо так, двадцять сьомого листопада він, циклон пройшов до континентальної України. Зрозуміло, що основна частина от такого поля морського хвилювання, вона акцентувала увагу на Кримському півострові і на е, Північному Кавказі, але в районі саме ця час, в районі Тендра Джарилгач були зафіксовані три і три — три і сім метра, і, скажімо так, це, скоріш за все, і спричинило надзвичайно потужний розмив та подальші прориви е, тіла і Тендри, і Джарилгача. В зв'язку з тим, що відповідний шторм, який ми аналізуємо, він мав складний характер, тобто він був зумовлений проявленням двох циклонів. Перший циклон я вам пояснив, другий циклон пройшов через кілька годин.
Він пройшов не над акваторією моря, а пройшов над континентальною частиною Євразії, Одеською областю і Молдовою. Він також зумовив певне хвилювання, певне виявлення певних наслідків. Тобто в нас після першого, першої, першого циклу шторму не було стану рівноваги, хвилювання залишалося, воно починало успокаюватись, але наступний циклон зумовив під внаслідок дії західного вітру посилення хвилювання, і хвилі досягли знову ж таки відмітки біля трьох метрів. Слід зазначити, що відповідний другий, другий цикл шторму, він був більш короткий за своїми хронологічними відмінностями, але, на наш погляд, він мав дуже важливе значення, тому що саме він, скоріш за все, і призвів до остаточного прориву, до формування тої великої кількості прорв, які ми побачимо трохи пізніше. Ну і бачимо, що, скажімо так, після достатньо короткої фази стабілізації шторму і обробки тендри Джарилгача надзвичайно високими хвилями, потім почався період достатньо тривалого спаду рівня і гасіння хвильової енергії. І це, це був дуже важливий момент, тому що саме в цей період часу, в принципі, після проходження другого циклону сформувався аномальний вітер, який був згонний для даної берегової системи, і це дозволило, дозволило, дозволяє нам казати, що саме от наявність після шторму сильного аномального вітру згонного характеру, він суттєво знизив коливання, рівень водної поверхні, і це призвело до поглиблення прорв і фіксації їх як дійсно більш-менш стійких утворень. Ну і безпосередньо результати. Безпосередньо результати. Перед вашими очима це формування в межах Джарилгацької коси трьох нових прорв. Одна в районі колишньої Лазурнінської прорви. Ну, в принципі, ми використовуємо слово «лазурнінська прорва» для всіх подібних утворень, які виникають саме в притуленій частині. Інша е, знаходиться на відстані кількох кілометрів е, східніше. В принципі, під час наших досліджень ми бачили там тенденцію до суттєвого розмиву, тому, в принципі, ми не здивовані, що там вона з'явилася. А от третя, третя прорва на малюнку Б, вона з'явилася саме в районі розширення, переходу між вузькою частиною до розширеної частини, це так званий район Монако. Так, дійсно, під час наших польових досліджень там проявлялися.
Олексій Віталійович, про, про, прошу пробачення. Е, ц- тро- Ну, в- пере- переходьте вже до більш конкретних висновків, тому ми вас трохи того часу було зайняли.
Так.
Зараз, щоб залишилося час.
Хорошо, добре. Наступна прорва сформувалася, наступна прорва сформувалася е, перша за біль понад тридцять років в межах пересипу озера Устричного, і е, сформована аномальна кількість прорв в районі Тендри. В районі Тендри такої кількості не було зафіксовано за... Ми проаналізували сорокалітній період спостережень, е, з вісімдесят четвертого року ніколи не було, от, в принципі, за сорокарічний період такої кількості. Ну і зрозуміло, що відповідні прорви, е, така ситуація гідродинамічна зараз над е, відповідним, е, відповідною системою, що вони розвиваються і по, по сьогоднішній день, вони не закриті, вони функціонують. Але наші прогнози, що в літній період все ж таки більша частина з них буде закрита. Ну, що стосується висновків, е, що відповідний шторм був одним з найсильніших за останні п'ятдесят років. Він був зумовлений проходженням двох циклонів. Характеристика шторму, він був зумовлений дуже сильним вітром з швидкістю біля двадцяти п'яти метрів за секунду, з поривами до сорока. Висота хвиль в районі Тендри Джарилгач досягала, перевищувала три метри. Нагільний рівень був повсемісно понад один метр. За результатами була отримана рекордна кількість прорв. Ну і е, основний висновок, що обов'язковою проявою е, умови для формування прорв є обов'язкові коливання передштормові, зниження рівня, сильні коливання під час шторму і обов'язкові коливання зниження рівня після шторму. Дякую за увагу. Це наша команда, яка сформувала відповідний, відповідний результат.
Мгм. Дякую, Олексій Віталійович. Е, Шановні колеги, переходимо до обговорення. У кого є питання до доповідача?
Юрій Дмитрович, включіть, будь ласка, мікрофон.
Перше питання в мене, Олексій. Ви тут написали у висновках, що перше за п'ятдесят років, я пам'ятаю, десь в дев'яносто шостому чи в дев'яносто восьмому ви мені присилали фотографію, де рівень моря вийшов на висоту кліфу, там, де Харлей. А там було більше двох метрів. Як же так виходить?
Юрій Дмитрович, да, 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 Юрій Дмитрович, я прокоментую, дійсно, це абсолютна правда. Це було у дві тисячі третьому році. У дві тисячі третьому році був аномально високий шторм, але от один із основних висновків цієї роботи, що не кожен шторм, не кожен шторм призводить до формування прорв. Ми акцентували увагу, що це був один з найбільших штормів. Це не означає, що він був найбільший. Але за результатом він дійсно привів до формування відповідної кількості прорв аномально високої. І це нас зацікавило. Тому ми почали аналізувати гідрометеорологічні умови, чому так сталося. Але в дві тисячі третьому році дійсно в Харлах там був підйом понад два метри, і Джарилгач був затоплений на вісім годин. Це так і було. Але прориву не було. В той час прориву не було.
А як щодо напрямку?
шторму?
Напрямок, напрямок вітру, я його демонстрував на слайдах, він характеризувався спочатку південно-східним напрямком, потім південним, потім південно-західним, потім західним.
Так не этого.
Тобто його так крутило.
Не этого шторма, а
А потім
А,
другого.
північно-західним, який був згонний. Тобто воно призводило
Не.
о, о.
спочатку згон, потім нагін, потім знову згон.
Добре, добре. Дякую.
Е, у мене побажання щодо доповіді.
Так.
І е, е, перш за все, треба було проаналізувати стан рівня в затоках Тендровській і Джарилгацькій, яким е, чином відбула, відбувався змін е, рівня там. При цьому е, гіпотетично, навіть якщо ви не могли досліджувати, то зна, знає напрямок генеральний переміщення вітрового потоку, ми могли говорити, що і таким чином відбувається переміщення поверхні водної і е, підняття чи зниження рівня. О, з, е, в цій ситуації мені так здається, що перша е, фаза шторма привела до того, що була злизана, змита поверхня а, цих форм Джарилгача і Тендри, і воно було туди в затоку відправлено. А потім уже е, е, наступної фази шторму було е, дуже легко е, прорвати її, не, яка там поверхня була, майже до метра, я так е, думаю. А, а її це дуже легко штормові хвилі прорвати. Тому і виникла така кількість. Але з часом вони теж будуть замиватися, але не так швидко, тому що дефіцит наносів в береговій зоні Тендри Джарилгач дуже великий. Все.
Дякую, Галина Володимирівна, за коментар. Я хочу прокоментувати, що дійсно ми спостерігали, я просто в своїй доповіді на це не акцентував увагу, що під час, от перед штормом, зниження рівня, воно було в Скадовській приблизно, ми не могли, це ми лише розраховували приблизно, це було нуль дев'ять один метр, але за даними стаціонарних спостережень в Миколаєві в цей час рівень в Південному Бузі впав понад на відмітку чим на один метр. Тобто, от, в принципі, такі показники. Ну, а що стосується, дійсно, абсолютно правильно, висоти поверхні Тендри Джарилгач в переважній більшості там до метра, тому перший шторм і ми аналізували, я про це не розповідав, це окрема, скажімо так, доповідь, це так звані перехлюпування, тому що там вісімдесят відсотків поверхні вузької частини Тендри Джарилгача, вони дійсно перехлюпувались. Ну і зрозуміло, на певних ділянках створилися умови для прориву.
Я, я так вважаю, що вона повністю розмивалась.
Ну,
Виходячи з вашої доповіді, і назва її повинна була бути другою, не вплив, як ви тут написали вашу назву доповіді, impact, вплив шторму Беттіна на Тендру Джарилгач. Вам на, треба було сказати, розказати, що це е, про штормову ситуацію, а яким чином впливала, то це то, що, що ви кажете, що ви розглядали, але нам не розказали, тому що я не зрозуміла з вашої доповіді, яким чином вона вплинула.
Шановні колеги, в мене таке невелике зауваження. У нас наступний доповідач, доповідач, невеличке питання. Це от внаслідок дії шторму сформувалися абсолютно нові прорви, чи це активізація прорв, які були сформовані раніше? Дякую.
Олександр Борисович, дуже дякую за запитання. Воно конкретне, чітко і по факту. Хочу сказати, що ми відслідковуємо місце розташування прорв і е, з шести нових прорв на тендрі, шести нових прорв на тендрі, е, три були реактивізовані, а три абсолютно в новому місці з зміщенням на схід. Що стосується е, пересипі Устричне, то вона була сформована в абсолютно новому місці. Там раніше була прорва, і там дуже видно добре, вона була східніше, зараз вона більше в центральній частині. Що стосується тендри, о, Джарилгачу, то в принципі, в принципі, формування прорви в межах притуленої частини, там де Лазурненська, вона була реактивована, тобто на місці, де була раніше. Друга прорва Лазурненська, вона була сформована на відстані приблизно трьох кілометрів, там, де був максимальний розмив, але це десь приблизно те, що ми досліджували з Юрієм Дмитровичем, з Галиною Володимирівною в дев'яностих роках. Але, скажімо так, якщо це можна виявити зв'язок понад тридцять років, то можливо. Що стосується прорви, яка виникла от в той вузькій частині, то останній раз вона там була в вісімдесятих роках. Потім в, в нульових її спробували там поновити, вона не відкрилася, тобто вона закрилась. Тому, я не знаю, вона, я вважаю, що вона нова. Тому, в принципі, відповідь така, що декілька прорв, три на Тендрі і одна в Лазурненському, були на старому місці, а інші сформувалися на нових місцях насамперед.
Дякую.
Я бачу, Олексію, що все повертається до балансу наносів. Чи, чи ні? Як ваша думка?
Да, да, Юрій Дмитрович, все повертається до ваших досліджень, абсолютно, да.
Ну да, бо, бо ви маєте, маєте враховувати, що протягом останніх трьох-чотирьох десятків років е, надходження е, стулок, якими переважно була складена крайньою мірою тендра, вони е, прекратились. А це вже багаторічний процес накопичення цих наносів, бо підводний схил, а про кліф я вже не... Це мізер, це невелика частина, а переважно, бо ми фіксували концентрацію кальцій С О три в вісімдесятих роках до шістдесяти-сімдесяти відсотків. Це пересічно уздовж Тендри і Джарилгача. Під час наших робіт в вісімдесят восьмому і вісімдесят четвертому роках ми пройшли через один кілометр з відбором проб. Брали ось ті взірці і виясняли, скільки в них кальцій С О три, тобто стулки раковин молюсків.
Так, дякую, колеги. Ми вже